Всім привіт! У сьогоднішньому відео я би хотів трішки побалакати про дропи, про сейли і про риночок. Наразі ринок так несеться, що за останній тиждень анонси щодо airdropів випустило дуже багато проєктів. Я вважаю, що це локальні хаї, тому що проекти просто всі як один хочуть вийти якомога швидше, поки ринок росте, щоб заграбастити більше наших грошенят. І ось тиждень тому, коли я розказував, записував відосик про Mitosis, коли вони роздали нам airdrop, ось, до речі, цей відосик, можете подивитися, я розказав і показав, як ми з командою винесли три тисячі токенів Mito Афіною. Так ось після цього у нас ще був анонс Camp Network, який теж роздає airdrop. Скажу вам, що у нас в Афіні було дуже багато е, скриптів на Camp Network, ми самі його відпрацьовували. Ось ви можете побачити всі скрипти, які у нас були в Афіні на Camp Network. Тобто у нас вийшов Mitosis, одразу за ним Camp Network. Після чого у нас виходить е, Somnia. Так само Somnia ми відпрацьовували Афіною. От можна зайти подивитися кількість скриптів на Somnia. Це скрипти на квести, які робив Кіріджей. І цікаво, на Somnia наш афінянин примудрився Афіною винести на сто ка Somnia. Ось такий вийшов дуже крутий кейс. Афіна змінила життя людинки. Він просто запускав скрипти, які були в пабліку від Somnia, від Кіріджея, ось ці всі скрипти. І людинка отримала дроп в розмірі сто тисяч, сто тисяч U S D T. Як він отримав цей дроп, що конкретно він робив, ви можете зайти в наш Discord Афіни і просто почитати це. Чи спитати його напряму. Думаю, Кос проти не буде, він розповісти всю історію ще раз. Ось так Афіна робить life challenge. Тобто ринок несеться. Mitosis, Camp, Somnia. І от е, після Somnia е, нещодавно було зробив анонс е, мій проект Bitlayer. Це той проект, який я відпрацьовував разом з Mitosisом ще десь рік тому, Афіною. І у сьогоднішньому відео я вам покажу, розкажу всю свою статистику по Bitlayer, видам вам скрипти на claimdrop, на checker дропу і на відправку токенів B T R на біржу, щоб ви могли продати свої токени. Одразу скажу, Bitlayer — це просто скамний проект, який вийшов в мінус, але я не дуже жалкую, тому що я в принципі вийшов в ноль, тому що біток виріс, і ще тому, що я просто не витрачав час на прокрут Bitlayer, у мене все робила Афіна, все робилось в автоматі, і я просто не витрачав свій час. Ось давай подивимось мою статистику по Bitlayer. Я підготував для вас свою статистику, що я робив. От я отримав на всі свої аккаунти, на всі свої сто дванадцять аккаунтів майже тринадцять тисяч B T R. Розлочено мені було дев'ять тисяч триста токенів на T G E. Я їх одразу продав в стакан. Афіною з крипто, скриптом дуже швидко написав, дуже швидко вивів, дуже швидко заклеймив, все. Я був перший, хто продав на біржі BitGet. Просто ж в першу ж секунду у мене вже були токени на біржі, і я їх продав. І у мене залишились залочені токени. Ось дати розлоків, а ось як я відкручував. Я вклав десь три тисячі доларів на сто дванадцять аккаунтів, розкинув, крутив як міг, бриджив, набивав поінти, робив свапи. Всі ці свапи, всі ці daily check-in, все робила Афіна. Ось мої скрипти по Bitlayer, ось скрипт Bitlayer, там ще була акція Bitlayer Box, Bitlayer Racer, ось основний скрипт по Bitlayer. Він величенький, тому що там було дуже багато активності, я все робив в одну ну, все робив в одному скрипті. Ось він такий величенький. Отак я собі відпрацьовував, запускав, коли мені потрібно. От ви можете побачити, у мене є табличка, цей скрипт записував в табличку, дату мого останнього свапу, що він робив, daily check-in, тут транзакції, кількість транзакцій, скільки забриджив, ранк і скільки поінтів. І ось на всі свої аккаунти я отримав тринадцять тисяч токенів. От наш скрипт, який я вам видам, я його робив, як тільки відкрили claim, я одразу скриптом заклеймив, і мені скрипт зачекав, скільки мені ревардів, записав табличку, ось всі, всі мої дані по, по всім аккаунтам. Цей скрипт я вам одразу видам, покажу, що він працює, і ви також зможете заклеймити, записати собі в табличку ваші результати. Ось ви можете подивитися. Я двадцять сьомого числа рівно чотирнадцять нуль нуль на біржі BitGet просто застаканив по ціні дванадцять нуль один дев'ять тисяч триста тридцять три токени. Це мені вийшло тисяча сто двадцять U S D T. Тобто я вклав у проект три тисячі доларів, звідси виніс тисяча сто двадцять доларів і врахуйте, у мене мінус шістдесят відсотків. І з гарних новин, чому я вийду в нуль, тому що для прокрута бітлеєра потрібно було купувати біткоін. B T C там нативний токен для комісії. І купував я біткоін по шістдесят вісім тисяч, зараз він сто десять. У мене залишилось там десь половина від моєї суми, що я вклав. Тобто я десь тисячу, тисячу двісті ще доларів в біткоїнах зможу зняти з усіх своїх аккаунтів. І плюс у мене залишилось ще трішки U S D T-шок там, доларів на п'ятсот. Я теж їх виведу разом з B T C собі на біржу і продам. У мене вийде якраз мої три тисячі доларів, які я вклав. Тобто я вийду в нуль з цим проєктом. Ну і ще залишиться у мене там якісь три тисячі токенів, які мені розлочаться аж через рік. Тобто проєкт просто скам, але я ж кажу, я на нього витратив тільки трішки часу, щоб написати скрипти. Ну, в принципі, це вся моя статистика, яку я вам хотів розказати. Е, тепер давайте перейдемо до скриптів, я вам покажу, що вони роблять і як працюють. Я вам написав три скрипти: перший на claim, другий на check дропу і третій на вивід біржу BitGet. Як виводити гроші на біржу, ви вже знаєте. Можете просто подивитися мій відосик, я розказую, як налаштувати A P I ключ, як вивести гроші з біржі. І зараз я вам покажу, як вивести гроші на біржу. Нічого складного. Давайте почнемо по порядку. Перший скрипт, який нам потрібен, це, звісно, checker дропу. Спочатку ми зачекаємо наш дроп, запишемо його в табличку, а потім вже будемо клеймити. І так, давайте подивимося, що є у нас в скрипті. Ми, як завжди, спершу читаємо Google табличку, потім шукаємо наш рядок, записуємо дату, логінимося в MetaMask, ну а далі просто витягуємо значення і записуємо так само Google табличку. Так, переходимо в нашу просто Google табличку. Це наша основна Google табличка, з якою ми працюємо. Посилання на цю Google табличку я залишу у своєму телеграм-каналі, як і відосики. От мій телеграм-канал. Тут є відосики з описом, тут ви можете писати коментарі і питати будь-які питання по скриптам. Також я сюди прикріплю одразу скрипт, який був у відео. Так ось ми заходимо в нашу Google табличку і давайте перевіримо скрипт. Давайте запустимо цей скрипт на checker дропу. Ну, тобто налаштування, як завжди. Ви повинні вставити, вставити свій ідентифікатор таблички, записати назву листа і розмір. Пошук рядку можна залишити як є. От JavaScript, який просто записує, генерує сьогоднішню дату і записує в Google табличку. Потім ми логінимося в MetaMask, відвідуємо сайт, потім ми дивимося, залогінені ми чи ні.
Якщо залогінені, ми йдемо одразу, витягуємо елементи, які нам потрібні. Якщо не залогінені, то ми логінимося і так само витягуємо всі елементи. Після того, як ми витягнули всі елементи, ми записуємо дату, реварди в табличку. І так само не забудьте у цей, у цієї Google таблички так само змінити ідентифікатор. Я вам помічу ці блочки, які треба змінювати окремим кольором, нехай вони будуть рожеві. Ви сюди зайдете і зміните те, що вам треба. І давайте запустимо скрипт на нашому аккаунті, на нашому другому аккаунті. Цей аккаунт у нас тестовий, тобто він створювався нещодавно, він не eligible до дропу, але це буде показовий аккаунт, ось другий аккаунт, який нам запише наші дані у Google табличку. І ми зможемо побачити кількість наших ревардів. У нас буде там по нулям. Давайте запустимо скрипт, жмакаємо старт. Спочатку ми читаємо Google табличку, потім ми переходимо в MetaMask, логінимося в MetaMask. Після того, як ми залогінились, ми йдемо на сайт і конектимо wallet. Ось у нас пройшов логін. Зараз ми відкриваємо сайт, відвідуємо його і логінимо гаманець. От у нас з'являється Connect Wallet. Зараз ми жмакнемо на Connect Wallet і під'єднаємо наш MetaMask. BitLayer працює тільки з MetaMask, тому працюємо через MetaMask. От ми під'єднали наш гаманець, тепер скрипт просто у нас бере ось ці дані і записує в Google табличку. Ось наразі можемо подивитися, скрипт вже закінчив свою роботу, він витягнув елементи і записав їх у Google табличку. Давайте перейдемо в нашу Google табличку. От ми побачили дату і кількість ревардів. Тобто скрипт працює. Давайте просто для наглядності я вам покажу, от я все затру, і для наглядності покажу вам свій аккаунт, який у мене реальний, яким, яким я клеймив дроп, там, де є реварди. Давайте запустимо на четвертому аккаунті, і ви подивитесь, що скрипт працює коректно. Ось запускається четвертий аккаунт, так само логінимося в MetaMask. Ми вже залогінені, він пропустить цей пункт, позакриває всі вкладки непотрібні. Так само перейде на сайт, залогіниться, ми вже залогінені, тому він просто зараз повитягує нам оці дані і запише в Google табличку. Ось можемо подивитися, що ми записали у Google табличку наші дані тридцять три чотири двісті шістдесят. тридцять три чотири двісті шістдесят. Все працює, все good. Цей скрипт я залишу, як я вам казав, вже в своєму телеграм-каналі. І нагадаю ще раз, налаштувати вам потрібно тільки ось ці блочки з Google Sheet, щоб все спрацювало. Зберігаємо наш скрипт і йдемо далі. Наступний скрипт, який я вам хотів показати, це клеймер дропу. Тобто цей скрипт заходить на сайт і клеймить дроп. Давайте перевіримо на тому ж четвертому аккаунті. Що тут відбувається? Ми заходимо в MetaMask, відвідуємо сайт, під'єднуємо гаманець і просто жмакаємо claimdrop. І в Telegram відправляємо наші дані. От ми можемо побачити, що ми відправили реварди з другого аккаунту по нулям і з четвертого аккаунту тридцять три двісті шістдесят. Цей скрипт працює без запису в Google табличку, тому що нам треба просто заклеймити реварди і відправити їх на гаманець. Давайте я вам запущу для наглядності, але ви нічого не побачите, так як я вже ці реварди заклеймив. У мене просто немає аккаунту, щоб вам наглядно показати.
що реварди клеймляться. Але він працює, я так заклеймив всі свої аккаунти і відправив собі на біржу. Давайте перевіримо ще раз. Заходимо на сайт. Ну і тут буде кнопка Claim. Ми їх заклеймимо і прийде сповіщення в Telegram. От бачимо наш аккаунт, bitlayer claim drop already claimed. Все гаразд. Ми вже заклеймили наш дроп. Тут налаштовувати взагалі нічого не потрібно. Цей скрипт я також залишу в своєму телеграм-каналі. Ну і третій скрипт, який я вам хотів сьогодні надати по bitlayer, це bitlayer вивід на біржу. Тобто, що у нас є? В Afina є блочок, який називається вивід з гаманця. От він. Як він працює? Заходимо, вмикаємо, вмикаємо R P C, жмакаємо увімкнено, вставляємо R P C-шки. R P C-шки bitlayer. Усі R P C-шки bitlayer я вам записав ось сюди. Ви можете звідси їх просто взяти. Якщо не працює ось ця, ви можете взяти звідси. І можете так само R P C-шку вписати не текстом, а, припустимо, змінною. Це я робив, готувався до клейму, думав, що мережа ляже. І щоб я швидко міг змінити R P C, я собі зробив такий скриптик. От я випис-, ми вписали свій R P C, потім ми вписуємо адрес гаманця. Це адрес гаманця, з якого ми виводимо. Тобто вам потрібно вда-, додати в додаткові дані зміну там MetaMask адрес чи Rabby адрес. У нас є зміна наша Rabby адрес, яку ми створювали ми в інших відео. От наша Rabby адреса. Сюди просто вписуємо змінну Rabby адрес. Як додавати ці зміни, ви вже знаєте. Якщо ви забули, просто переходимо в YouTube канал і дивимося відос ось про додаткові дані. Як додавати додаткові дані в аккаунт, що це таке, що, що таке додаткові дані, і як масово додати додаткові дані в аккаунт. Все це є, все це є в моєму телеграм-каналі, ви можете зайти і подивитися. Так ось, ви додали додаткові дані, адрес гаманця, приватний ключ того ж гаманця. Також через додаткові дані додали його, ми вже це з вами робили. Тобто це адреса гаманця, з якого ми виводимо, і це адрес, і це приватний ключ гаманця, з якого виводимо. Далі нам потрібно адрес отримувача. Адрес отримувача – це просто біржовий адрес E V M біржі, на яку ви виводите. Я працюю з біржею BitGet. Так само я зайшов на біржу BitGet, просто зайшов в е, свій список адресів і скопіював в табличному віді мій список адресів. Тобто там у мене п'ять субаккаунтів, на кожному субаккаунті можна створювати по п'ятдесят гаманців, і всі ці гаманці я вписав в табличку, Афіна мені їх витягнула і вписала в табличку. І цю табличку я додав в додаткові дані і назвав зміну BitGet E V M Addresses. І у мене кожному моєму гаманцю відповідає BitGet адрес. Тобто у нас з вами десять гаманців, у нас є їх адрес, у нас є їх приватний кей, і так само десять гаманців ми додаємо в додаткові дані з біржі BitGet чи з будь-якої іншої біржі, яку вам зручно, якою ви користуєтеся. Для чого додавати різні адреси для кожного гаманця? Ну, якщо ви початківець в ретrodропах, то я вам розкажу, що не можна зв'язувати гаманці, не можна відправляти з кожного гаманця на одну адресу біржову, тому що ви одразу будете помічені як Sybil, І одразу вас бриють при будь-якому airdropі. Це просто ази ретрохантингу, адреси не можна зв'язувати, особливо біржові. Тому вивід відбувається кожного гаманця на свою біржову адресу, ніби ми різні юзери. Ну, якщо вам ліньки, ви можете вивести, звісно, на одну адресу. Просто вписати сюди адрес гаманця біржі. Ну і адрес токена. Адрес токена це я, це я вписав адрес токена B T R. От він. Я вам теж сюди вписав bitlayer. Ви можете так само використовувати тут змінну bitlayer. Тобто вам для виводу потрібно ще й е, точну адресу, який токен ми виводимо. Щоб знати, який токен ми виводимо, можемо зайти просто на любий, на будь-який Etherscan і подивитися токен, який нам потрібен. В нашому випадку я все це зробив за вас. Я знайшов адрес токену bitlayer і зберіг його змінну. Потім ми жмакаємо, я виводжу максимум, якщо ні, ви от можете вписати будь-яку суму, яка вам зручна. Я виводжу з усіх гаманців максимум і зберігаю зміну withdraw. І зберегти. Ну а потім просто в Telegram мені відправляються дані по виводу. Що я хочу сказати, е, працюючи з блочком вивід з гаманця, ми можемо виводити будь-який токен. І от я знаю, що у мене ще є на мережі bitlayer токен U S D T. Там десь по пару U S D T на кожному аккаунті. От я знайшов адрес, адрес токену U S D T, і так само я можу цей U S D T виводити куди мені потрібно. Я подумаю, як це мені ще зробити, чи я буду свапати U S D T, писати скрипт на swap U S D T в bitlayer, B T R чи в B T C, і потім виводити вже B T R на біржу і продавати. Чи може я знайду біржу, де можна вивести одразу U S D T-шки і продати U S D T в мережі bitlayer. Я подивлюсь. Тобто я зробив це вам як шпаргалку, щоб вам було зручно виводити різні токени на біржі. В принципі, все. Тут по налаштуванню все зрозуміло. Якщо щось буде незрозуміло, нагадую знову, мій телеграм-канал, задаємо питання, отримую відповіді. Також нагадую, що наразі в Афіни проходить акція до дня народження Афіни. Наразі суперакція заключається в тому, що ви можете купити Афіну на два роки і отримати цілий місяць безкоштовно. Причому ціна на два роки всього п'ятсот вісімдесят доларів. Такої ціни вже більше не буде, тому рекомендую наразі купити Афіну, поки є час. Також нагадую, що за ці гроші, за триста п'ятдесят доларів на рік чи за п'ятсот вісімдесят доларів на два роки, ви отримаєте автоматизатор, який змінює життя людини буквально за півроку. І це не єдиний кейс. У нас вже є кейси по Мітосісу, по Somnia, по Ініції, по Story Protocol. У нас дуже багато людей, які винесли Афіну різні тестнети і дропи. Тому Афіна — це must-have для кожного криптона. Так, це в принципі все, що я хотів вам розказати на сьогодні. Нагадую, що скрипти з'являться в телеграм-каналі з повним описом. Також не забуваємо донатити на З С У, не забуваємо ставити лайки, підписки і писати коментарі. Всім гарного дня і почуємося.